Народе України, твоєю силою, волею, словом стала на землі українській вільна народна республіка. Саме так розпочинався текст четвертого універсалу Української Центральної Ради, яким проголошувалося створення Української Народної Республіки. 22 січня 1918 року на закритому засіданні Малої Ради під гуркіт більшовицьких гармат ухвалено четвертий універсал. У ньому проголошувалася самостійність Української Народної Республіки. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. З усіма сусідніми державами, як то Росія, Польща, Австрія, Румунія, Туреччина та інші. Ми хочемо жити в згоді і приязні, але ні одна з них не може втрутитися в життя самостійної Української Республіки. Вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. 25 січня зміст універсалу був урочисто оголошений на відкритому засіданні будинку Центральної Ради її головою Михайлом Грушевським. Перш ніж зачитати текст універсалу, Грушевський у короткому виступі наголосив на двох мотивах прийняття рішення: дати нашому правительству змогу довести справу миру до кінця і захистити від усіляких замахів нашу країну. Четвертий універсал Української Центральної Ради – це державно-правовий акт, універсал Української Центральної Ради, що проголошував незалежність Української Народної Республіки від Росії. Прийнятий він 22 січня 1918 року у Києві. Цій події було присвячено закрите засідання Малої Ради. Варто зазначити, що як третій, так і четвертий універсал було поставлено на голосування Малої Ради, що надавало йому значення законопроекту, а Мала Рада затвердила його 24 січня, підписавши днем внесення до Малої Ради 22 січня 1918 рік. Універсал був офіційно проголошений в останній редакції на засіданні Малої Ради вночі 25 січня 1918 року. Опублікований українською, російською, польською і єврейською мовами в газетах та афішах. Положення четвертого універсалу не були повністю зреалізовані внаслідок повалення влади УЦР і встановлення в Україні режиму гетьмана Павла Скоропадського. Щоб оцінити сьогодні значення документу, варто звернути увагу безпосередньо на основні положення цього юридичного акту.
А саме, УНР проголошувалась незалежною, вільною, суверенною державою українського народу, проголошення належності влади в Україні народу України, прагнення до дружніх відносин із сусідніми державами. Політика більшовиків визнавалась такою, що вона веде до громадянської війни, тому уряд був зобов'язаний вести боротьбу проти прибічників більшовиків в Україні. Тому вирішено негайно почати мирні перемовини з Німеччиною. Також заплановано провести земельну реформу в інтересах селян. Значення четвертого універсалу. Це було історичне рішення для Ради, яке свідчило про остаточний розрив з імперським центром. Керівництво і більшість членів УЦР нарешті перейшли на позиції самостійників. Народ закликали до захисту своєї держави. Та цей важливий юридичний акт було проголошено надто пізно, коли кульмінаційний момент українського національного руху вже був пройдений. Захистити Київ універсал не допоміг. Ідея самостійності України жила в головах кращих представників українського народу, адже потенціал української революції далеко в той час ще був не вичерпаний. Як наслідок, проголосивши незалежною та суверенною державою УНР, четвертий універсал завершив процес складного та суперечливого розвитку українського національно-визвольного руху, який врешті-решт з великим запізненням відкинув ідеї автономії та федералізму.